Доброго здоров'я, шановні глядачі. Я хочу вас привітати з новим прийдешнім, думаю, що переможним дві тисячі двадцять третім роком. Нехай у цьому році щастить вам на кожнім кроці. І так крок за кроком все буде краще з кожним роком. Імпровізація. А сьогодні я хочу говорити про Гната Хоткевича. Якраз завтра, тридцять першого грудня, минає йому сто сорок п'ять років. Я вас ознайомлю з характеристикою чи з біографією його творчості, його життя. От, як завжди, листівка мого проєкту, проєкту. Гнат Хоткевич. Сам лише титулярний список Гната Хоткевича примушує схилити голову перед цією людиною. Отже він – письменник, історик, бандурист, композитор, мистецтвознавець, етнограф, педагог, театральний, громадський, громадсько-політичний діяч. Вражає безмір його знань, умінь і діянь. Гнат Хоткевич близький нам галичанин, як людина галичанам, як людина, що піднесла Гуцульщину на висоти культури і духу завдяки створенню гуцульського театру в селі Красногілля Верховинського району. Цим показав особливу культуру, ауру і натхнення горян, не позбавлених таланту акторства, збереження власного стану та гордості своє походження. Гнат Хоткевич писав п'єси, за характер яких править хоча б твір «Гуцульський рік». А роман «Довбуш» відкриває у письменника уміння схопити реалії життя верховинців, передати його дух крізь естетизм творчості і відкриває талант романіста. А ще більше творча удача очікувала письменника у створенні романтичної повісті про опришків «Кам'яна душа». Свого часу був такий фільм. До історичних частково біблійних творів належить «Авірон», двадцять восьмий рік, «Берестечко», «Сагайдачний». Не вдалося завершити роман про Тараса Шевченка. Із гуцульської тематики відома ще низка оповідань «Гуцульські образки». Писав Гнат Хоткевич і на різноманітні літературно-мистецькі теми, скажімо, Григорій Савич Сковорода, музичні інструменти українського народу, а також статті про Юрія Федьковича, Ольгу Кобилянську. Окрім цього, у його перекладі українською мовою появилися твори Шекспіра, Мольєра, Шиллера, Гюго. Писав кіносценарії, а у фільмі «Назар Стодоля» зіграв роль кобзаря Кирика. Талант всесторонній, даний щедрою рукою Бога і не розтриньканий, а поставлений на службу українському народу. Та, на жаль, значна частина його життя припала на часи сталінського більшовицького іга. Це і визначило долю Гната Хоткевича. двадцять дев'ятого вересня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року засуджений до розстрілу за участь у контрреволюційній діяльності. восьмого жовтня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року його було розстріляно. Гнат Хоткевич був, є і буде яскравим явищем української культури. І це так, коли ти читаєш його біографію, тебе вражає дійсно цей безмір, ця осяжність його таланту, його можливості, його праці. Він працював просто шалено, надзвичайно працював. І, і, і створив кілька театрів: гуцульський, робітничий, селянський. Я не кажу, що він був прекрасний кобзар, що він був досконалу кобзу. Так, йому пощастило, що він не потрапив в число тих кобзарів триста сімдесят, триста тридцять сім, які більшовики звезли до Харкова, а потім посадили в поїзд і розстріляли. Згадайте фільм «Поводир», про це там йдеться. Але його доля все-таки ця, бачите, не обминула. Бо він не вписувався у коло сталінського уявлення про творчість, про соцреалізм. Хто бував з вас на Верховинщині, то, можливо, були в селі Красноїллі. Мені пощастило там бути кілька разів. Є той будинок, який збудували ще десь в тисяча дев'ятсот шостому чи восьмому році гуцули Красноїлля, і там саме Гнат Хоткевич, ну, він мусив утікати від царського режиму, от, виявилося, що радянський ще гірший, радянсько-російський. І там створив цей театр відомий, який, з яким він виступав у багатьох містах, ну, в Калуші, в Станіславі, на жаль, в Богородчанах його не було. От, він пробував навіть їхати, в Москві був, в Петербурзі. Навіть, я думаю, що коли була виставка в Коломиї тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року, то Тістер приїжджав, то, напевно, що були би запросили у Відень. Тобто можна говорити безкінечно, можна думати про цю людину, яка прожила, на жаль, тільки шістдесят років. шістдесят один, власне, він передбачив свою смерть. І зараз лише залишається вивчати його спадщину. Він скільки він кіносценаріїв створив. Він про слово полку Ігорю написав кіносценарій. На жаль, то були не ті часи. Навіть Лесь Курбас, який трохи працював у Гуцульському театрі у Красноїллі, а потім був вже в Харківському відомому театрі, не зміг поставити цю п'єсу, не дозволяли, не треба було нікому це. Це треба нам. Треба нам. І візьміть Довбуша його повість називаю, це, це, звичайно, роман. Ну, «Кам'яна душа» не видана, «Гірські образки» теж не видані, багато що не видано, на жаль. І я думаю, що спілка письменників, товариство письменників, журналістів, наше обласне спроможеться на другий рік видати том його творів, бо не можна забувати таку людину. Вклад його в нашу культуру величезний. Називали його Леонардо да Вінчі двадцятого століття. Запам'ятайте собі це, бо ми мало знаємо, ми проходимо мимо, ми, ми не маємо коли. І от е, зараз я думаю, що ми переможемо, і це буде розплата за всіх тих людей, тих кращих письменників, художників, режисерів, які розстріляли москалі, за той голодомор, за ті всі смерті, які вони принесли нам, буде за це розплата. І я вірю, що новий дві тисячі двадцять третій рік буде все-таки переможний. Ми переможемо. Москалі поздихають. А Гнат Хоткевич буде жити, попри все те. Бо він лишився навічно у житті, в історії, в нашій пам'яті. Дякую всім. Щасливого нового переможного року.